Герой України.
От про що ми зараз будемо говорити? Я не раз зазначала про цю людину. Він завалив а, південний контрнаступ. При цьому це не значить, що він був е, не проінформований, чи е, мене особливо, знаєте, е, сумно веселить, ну, як чорний гумор, коли там кажуть, йому не давали або ще щось.
Так, а йому не давали. Є зафіксоване інтерв'ю Зеленського за дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року, де Зеленський каже, у нас немає грошей на армію, інакше у нас не буде грошей на будівництво доріг. Але навіть оце тестування Мар'яни Безуглої показує, що саме на Залужного будуть спихувати, що у нас левова частина півдня в окупації.
А що значить не давали? Ти главком? То сперечайся, якщо таке б дійсно було.
Так і сперечався, і тому його звільнили з його посади. Саме через те, що Залужний говорив ні багатьом хотілкам Зеленського та Єрмака, це стало причиною для його звільнення, і це, до речі, неодноразово зафіксовано в західній пресі.
Це, це значить, що як главком неспроможний довести свою думку? Навіть ця конструкція не взлітає.
Добре, що злітає конструкція Мар'яни Безуглої. Ну а тепер, друзі, для чого таке робиться і для чого Мар'яну Безуглу десантують на західній аудиторії? А для того, друзі мої, щоб у нас люди всередині України і ті, хто на Заході, не питали, а що ж таке трапилося, що у нас у владі одні кроти, і саме ці кроти дуже активно вставляли палиці в колеса українській армії.
Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
І врешті у Банкової є така ідея фікс загазлайтити не лише українців, яких вони все одно вважають дуже тупими, яких можна обдурити, зманіпулювати, через Телеграм нав'язати їм свою версію альтернативну подій, а й загазлайтити тих, хто нам ще допомагає. Крім того, знаєте, Банкова ж теж періодично, очевидно, гортає західну пресу і дуже занепокоєна тим, що західні політики, західні топ-військові чиновники, вони вважають Сирського, Залужного, інших наших топ-генералів, у тих, тих особливо у яких є бойовий досвід, професіоналами, з якими можна мати справу, такими, в яких реально можна чогось повчитися, з цими людьми радо фотографуються, вітаються, беруть інтерв'ю, ці інтерв'ю потім розходяться на цитати, а Банковій це дуже не подобається. І от тому вони випускають Мар'яну Безуглу, очевидно, з місією для того, щоб вона перебила все те, що розповідає Залужний чи Сирський на зустрічах із нашими західними партнерами. Амбітна мета, я не думаю, що вона там здійсниться на сто відсотків, тому що вага цих фігур Абсолютно різна. Утім, Банкова так не думає, тому вирішила виростити свій аналог Грети Тунберг, ну, отаке руде і голосисте, але в сфері оборони, а не екології. Із того, що пише сама Мар'яна Безугла, із того, як вона комунікує, які тези вона видає про українську армію, можна чесно а, так підозрювати, що Банкова буде намагатися переписати історію, історію повномасштабного вторгнення, змістити із щаблів поваги українського народу всіх тих українських військових, які і врятували Україну від повної окупації за три дня. І, безумовно, історія буде переписуватися під Єрмака та Зеленського, де саме ці двоє будуть головними рятівниками української нації. Для чого це потрібно?